Кипить, пульсує в кожній миті й слові, мов чистий сік у пружному зелі. Не дай життя померти без любові ані одній людині на землі. Ти дай життя усім уста жагучі, і серця небайдужого болінь, і в стражданні в боротьбі співозвуччя прозорі, наче сонячне світінь. У пісні, що сміється і ридає, у річці, чи великій, чи малій, у стежці, що у всесвіт вибігає, із-під порога прагнень та надій. Отут вона, твоя любов, людино, твій квіт червоний, світло і зоря, твоя велика правда, батьківщина, за всесвіт вища, глибша за моря, тож хай кипить, пульсує в кожнім слові, мов чистий сік у пружному зелі. Ні жити, ані вмерти без любові не маєш права ти на оцій землі.